Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні рецепт дуже швидких, смачних, шоколадних таких ось кексів, мафінів. Можете називати їх так і так. Надзвичайно крута випічка. Готується вона без шоколаду, дуже все бюджетно, просто і головне швидко. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо два середніх яйця, бажано кімнатної температури. Добавляємо дрібку солі, додаємо сто двадцять грамів цукру, це помірно солодкий варіант, і я додаю трішки ванільного цукру, десь одну чайну ложечку. Якщо ванілін, то дрібочку. І все це міксером на середній швидкості збиваємо до стану такого, щоб маса збільшилась в об'ємі і посвітлішала. Хвилинки чотири-п'ять повзбивайте. Ось такого стану вистачить. Добавляємо сто п'ятдесят мілілітрів кефіру або домашнього кислого молока, головне, щоб він був не з холодильника. Дістаньте завчасно або підігрійте в мікрохвильовій. Додаємо чотири столові ложки рослинної олії і тепер на самій повільній швидкості міксера перемішуємо буквально пів хвилинки, недовго. Тепер додаємо через сито двадцять грамів какао-порошку, беріть гарної якості, від цього напряму буде залежати смак кексів. Просіюємо обов'язково, тому що какао комкується. Також додаємо трішки борошна загальної кількості і одну чайну ложечку розпушувача. Все це знову ж таки на повільній швидкості міксера перемішуємо. Можна перемішати просто вінчиком. До речі, духовка вже має бути розігріта, як бачите, все готується швидко і елементарно, сто вісімдесят градусів вверх-вниз без конвекції. Додаємо решту борошна по рецепту і знову ж таки перемішуємо. І в кінці ще також обов'язково промішайте лопаткою, щоб у вас скрізь все промішалось, не було сухих інгредієнтів. Зверніть увагу на консистенцію тіста. У мене сьогодні пішло двадцять грамів какао-порошку і сто сімдесят грамів борошна. А тепер беремо форму, можна випікати одним кексом, буде видиратися просто час випікання, буде довше пектись, можна робити ось такі кексики, як у мене сьогодні. У мене є ось такі бумажні капсули, я їх відправляю ось в форму для кексів. Якщо у вас немає таких бумажних капсулів, просто тоді змастіть формочки вершковим маслом або олією і присипте тоненьким шаром борошна або какао-порошку. Потім переверніть форму і решти сухих інгредієнтів висипте обов'язково, і потім вже наповнюйте тістом форми. Наповнюємо тістом десь на дві третіх від об'єму ваших форм. Коли наповнили, я сьогодні вирішила присипати зверху трішки пелюстками мигдалевими. Якщо немає нічого страшного, замість пелюсток можна використовувати будь-які подрібнені горішки не смажені, вони у вас підсмажаться в духовці. Це просто як для краси, для знімання, це ну, красиво виглядає, мені дуже подобається. І смак також такі хрумкі вони стають після випікання, дуже смачно. Все відправляємо випікатися сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Перевіряйте обов'язково на суху паличку. З серединки вона має виходити повністю сухою. Готові кекси виймаємо, відразу я виймаю їх із форми і даю в цих бумажних капсулках охолонути хвилиночок п'ятнадцять. Відразу не виймайте, тому що потрібно, щоб вони трішки як схопилися всередині. А потім обережно знімаємо формочки, можна смакувати. Це просто неперевершені кекси. Інгредієнти, як бачите, бюджетні, доступні, а при цьому дуже смачно. Вони вологі, вони смачні, шоколаду немає, а ніби з шоколадом. Готуйте, насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку і пишіть, будь ласка, коментарі. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Дякую вам, до зустрічі. Пока-пока!